Середньовічні записи імені Задор дають підстави стверджувати, що в ту пору воно виконувало функцію власного імені. Це ім'я має походження від апелятиву «Задор», що означає «скалка». Найдавніші записи цього імені походять із земель, які в тринадцятому-чотирнадцятому століттях входили до Угорського королівства, але також існують відомості із східнослов'янських та польських теренів. Наприклад, у тисяча двісті двадцять першому році згадуються замкові кріпаки Задюр Петро, Дедо та інші в комітаті Боршот. У тисяча п'ятсот тридцять четвертому році зафіксовано антропонім Іван Задор, селянин Білоозерського повіту. У тисяча шістсот дев'яносто першому році в місті Ужгород згадується вдова Задор Мігаліне. На сході Словаччини з тисяча триста дев'яносто першого року згадується село Задорфало, яке, ймовірно, отримало назву на честь його засновника чи власника Задора. На польських землях протягом п'ятнадцятого століття також фіксуються прізвищеві іменування, такі як Петрюс Задора та Тома Задора. Схожі на Задор імена Затор, Радош.